Гей, Луїджі, побіжи в ліс, будь ласка, і візьми якихось фруктів.
Добре, Маріо. Ге? Де я? О, скарбничка. А ну відкриється чи ні? Блін, не відкривається. Гадаю, що ключ всередині. Ага, так тобі і треба. Привіт, друже, як справи? Нормально. Ну давай пока. Так, що у нас тут? Ого! Блін, щось ключ не достається. А хоча в мене є ідея. Фух. Побігли! А, що це таке? Ой, якраз що ключ появився. Побігли, відкриємо скарбничку. Куда побіг? Я не здамся! Ха, на тобі! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, не попав, не попав, не попав і знову не попав.
Раз, два, три і бабах! Добре, йду відкрию скарб та й вернуся до друзів. На тобі! Добре, відкрию скарбничку нарешті.
Маріо, ти не повіриш, що сталося. Добре, розкажи, що ти так довго йшов. О, Луїджі, ти повернувся нарешті. І потім Луїджі розказував всю історію.
О, серйозно?
Ніфіга собі ти крутий. Луїджі, але ти вояка, але ти я вийшов з цієї ситуації дуже крутим. Хто додивилися відео до кінця, хочу сказати, що ось тут QR-код на мій телеграм-канал. І там, щоб ви розуміли, Вийшли моменти, які не попали в відео. І як в загальному відео робилося за кадром все це. Так що переходіть в мій телеграм, ось QR-код. Підписуйтесь, чекаю вас там. І знайте, на годину або інколи один день відео виходить раніше.